Дебі Гліорі. Що б не було. Сьогодні малий вередує від ранку. Бурчить, галасує, рве криком горлянку. Реве, крутить носом, нічого не хоче. Речами ж бурляє й ногами тупоче. Зітхає велика та й каже рішуче: яка тебе муха вкусила, малюче. А він їй у відповідь:
Я непростий, сварливий, похмурий, збитошний малий. На цілій землі хоч кого запитай, такого ніхто не полюбить. І край.
Говорить велика: хоч шкодив на зло, тебе я любитиму, що б не було.
А раптом гризучим ведмедем зроблюся. Чи будеш ведмедові тому матуся?
Якби те ведмедисько навіть ревло, його я любитиму, що б не було.
А став би жуком я,
Не вірить малюк.
Любила б так само і брала б до рук?
Велика говорить: раз доля така, любитиму, щоб не було і жука.
Невже?
Наш малюк усміхнувся несміло.
А раптом зробився б я злим крокодилом?
Тебе би до серця тоді пригорнула і поруч з тобою тихенько заснула.
А можна на друзки любов поламати, скривити, зносити її чи зім'яти, а потім, як іграшку, склеїти, зшити, шматочки зібрати і знову стулити?
Ого! Це для мене питання складні. Скажу тобі те, що відомо мені. Мої материнські любов і тепло завжди тебе грітимуть, що б не було.
А потім, коли нас не стане на світі, чи зможеш мене ти так само любити?
Тоді, прихиливши малого до себе, велика йому показала на небо, де в чорному мориці, наче у морі, пливли риба місяць і блискітки зорі. Малюче, поглянь, яка нічка ясна, як зоряне світло нам сяє з вікна. Багато з цих зірочок згасли давно, а світло до нас долина все одно. Любов, ніби зоряне сяйво прекрасне, світитиме вічно і ніколи не згасне.